Зараз ми починаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це початок реалізації у Харківській області експериментального проєкту «Помічник ветерана». З нами в студії знаходиться начальник управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації пан Олег Пуль. Тож, пане Олеже, вам слово.
Доброго дня. <clears throat> Хотів би сказати так, дійсно, сьогоднішня тема наша – це початок реалізації проєкту, експериментального проєкту «Помічник ветерана». Але хотілося б сказати пару слів взагалі про теперішній стан реалізації державної ветеранської політики. Як ми з вами знаємо, війна з Російською Федерацією триває вже близько 10 років. За цей час багато наших співвітчизників і співвітчизниць стали нашими захисниками і захисницями. І отже, головне завдання держави – створити всі необхідні умови для комфортного їх повернення до цивільного життя. З метою впровадження ефективного механізму управління, саме державного управління реалізації ветеранської політики, наразі вживаються певні заходи. А і проєкт «Помічник ветерана» – це саме той інститут, який запроваджується на рівні громад. Основною його метою є впровадження системи переходу від військової служби до цивільного життя. Як я вже сказав, інститут помічника ветерана є частиною нової ветеранської політики. Вона базується на кількох ключових елементах. Це створення інфраструктури, завдяки якій ветерани отримують якісні та дієві послуги. Наступний елемент або сегмент – це економічна активність. Держава стимулює створення та розвиток ветеранського бізнесу. Це надання можливості ветеранам отримати житло завдяки компенсаціям від держави. І ще один елемент цієї інфраструктури – це вшанування подвигу ветеранів, подвигу наших захисників і захисниць, які боронять нашу державу. Помічник ветерана – це така основна точка входу ветеранів до всіх передбачених можливостей цієї нової державної ветеранської політики. Звісно, ми розуміємо, що ветерани є різні, хтось може сам самотужки реалізовувати всі свої права та можливості, але завдання помічника ключове – це забезпечити реалізацію цих гарантованих державою прав ветеранів в максимально сприятливий та комфортний для них спосіб. Сам пілотний проєкт «Помічник ветерана» <clears throat> стартував 1 липня 2023 року в 4 областях України – це Львівська, Вінницька, Дніпропетровська та Миколаївська. 10 жовтня на засіданні Кабінету міністрів були внесені зміни до постанови 652 і Внаслідок цих змін до реалізації експериментального проекту були долучені ще низка областей, зокрема Закарпатська, Київська, Сумська, Полтавська, Харківська та місто Київ. Постановою передбачено, що експериментальний проект діє до 31 грудня поточного року, а після цього, за його результатами, <clears throat> Мінветеранів узагальнить практику, яка існувала в тих областях, які були залучені, і у 2024 році планується масштабування цього проекту на всю Україну. І за розрахунками Міністерства у справах ветеранів, таких помічників буде близько 15 тисяч. <clears throat> Переходячи до саме Харківської області, хотілося б сказати, що для участі в пілотному проєкті наразі залучено 8 територіальних громад. Це Богодухівська, Валківська, Балаклійська, Красноградська, Лозівська, Харківська, Чугуївська та Пісочинська громади. За розрахунком Міністерства у справах ветеранів, один помічник ветерана може допомагати орієнтовно 100 ветеранам. І наразі до пілотного проєкту, який, як я вже казав, розрахований до кінця поточного року, планується залучити 550 помічників. Проєкт «Помічник ветерана» є особливим і тим, що він передбачає індивідуальний супровід ветерана за принципом рівне рівному. Тобто помічниками, в першу чергу, це, власне, самі ветерани, члени їх родин чи члени родин загиблих захисників і захисниць. Кожна громада, яка залучена до проєкту, наразі експериментального, вона повинна розуміти, скільки людей із поміж якого фаху їх земляків зараз залучені до оборони нашої держави, і що вони будуть повертатись до цивільного життя. Тобто треба мати орієнтування, коли буде цей період, які вже потреби загальні, так, ми бачимо, з якими повертаються захисники і захисниці. І з першого дня повернення наших захисників потрібно вживати заходи для якомога кращої, якісної інтеграції у громади, у родину, взагалі в суспільство, в державу, у життя громади. Помічник ветерана – це повноцінно оплачувана професія. Тобто в громадах наразі покладаються функції сервісного офісу у справах ветеранів, це установа, де буде трудовлаштований ветеран, так, на певні комунальні установи або комунальні некомерційні підприємства, які вже є в громадах. Тобто створення нових наразі, ну, якихось спеціальних установ, ну, можливо, піти таким шляхом, можливо, покласти обов'язки на ці існуючі комунальні установи. Через ці установи, сервісні офіси, буде забезпечена взаємодія ветеранів, помічників ветерана з усіма можливими державними, недержавними інституціями за переліком тих послуг, які гарантуються державою для ветеранів. В кожному сервісному офісі, знову ж таки, за тими нормами постанови, які ми маємо на сьогодні, мають працювати до 20 таких фахівців. Вони будуть працювати, і таке бачення закладається, що головний принцип їх роботи – це проактивність. Тобто помічник ветерана не сидить в кабінеті і чекає, коли до нього прийде чи звернеться ветеран. Він має вживати заходи для того, щоб розуміти і знати, з якими потребами і хто до нього може прийти, умовно кажучи, завтра. <clears throat> Фінансування Інституту помічника ветерана наразі в рамках реалізації пілотного проєкту відбувається за рахунок коштів державного бюджету, місцевих бюджетів та партнерів з розвитку. Яким чином і що саме наразі, наприклад, державний бюджет – це заробітна плата, точніше не заробітна плата, а компенсація за надані послуги. Тобто помічник ветерана надає комплексну послугу з підтримки переходу від військового до цивільного життя. Є там певні моменти форми звітування. Ми звітуємо перед Міністерством у справах ветеранів, Міністерство ветеранів оплачує надані послуги. Як взагалі відбувається відбір та навчання помічників? Тому що ми розуміємо, для того, щоб людина стала помічником ветерана, вона має мати певний фах, певні здібності, певні знання, скажімо так. Відбір кандидатів здійснюється за певними рейтинговою шкалою за результатами співбесіди. Вже зараз на сайті Міністерства ветеранів, точніше на інформаційній платформі «Є ветеран», є посилання, через яке можна зайти, зареєструватися і, власне, заповнити певну інформацію про себе. Якась інформація підтягується із державних реєстрів, якусь людина заповнює самостійно, наприклад, стосовно рівня своєї освіти, яка є станом на зараз. Так? Якщо це, наприклад, член родини ветерана, так, він до пакету документів додає ще документ, який підтверджує родинні зв'язки. Ну, наприклад, якщо це дружина ветерана, то вона загружає в систему свідоцтво про шлюб, наприклад. Після того, як людина зареєструвалась на платформі «Є-ветеран», їй приходить на вказану електронну пошту, їй приходить повідомлення, що вона зареєструвалась, і далі їй на цю електронну пошту повідомляється про наступний етап відбору. Наступний етап відбору – це проходження співбесіди з сформованої комісії. Комісії формуються на рівні громад. Обов'язково, і це прописано в самій постанові Кабінету міністрів, і ми наполягаємо, щоб максимально широко залучати до роботи комісії представників громадських об'єднань ветеранів, громадських об'єднань членів родин загиблих, тому що вони, як ніхто інші, при комунікації з кандидатом в помічники ветерана зможуть зрозуміти, наскільки людина обізнана, наскільки вона готова працювати і наскільки, як на мене, головне – це мотивація, так, для того, щоб працювати. Одна з головних, скажімо так, рис – це мотивація, комунікативність, звичайно, попередній досвід людини, яка хоче стати помічником ветерана. За результатами цієї співбесіди, як я вже казав, оцінювання йде за певною шкалою рейтинговою. Після цього помічники ветерана мають пройти навчання. Навчання проходить в центрах ветеранського розвитку. Як ви знаєте, у нас 29 серпня у Харківському національному університеті імені Каразіна був відкритий центр ветеранського розвитку, і це саме та установа, на базі якої будуть проходити навчання відібрані помічники ветеранів. Навчання, воно планується проходити строком 3 тижні, тобто розроблена спеціальна освітня програма, яка має назву «Організація роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб». Людина отримає, яка пройшла це навчання, сертифікат про підвищення кваліфікації за названою програмою, після чого вона саме може бути влаштована на роботу до цього сервісного офісу. Вона є штатним співробітником цього офісу. Наразі йде і триває робота стосовно внесення, як ви знаєте, у нас є класифікатор професій, так, де зазначені всі можливі професії, які наразі існують в нашій державі. Наразі триває робота, щоб саме там з'явилась така професія, як фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Як я вже казав, основне завдання помічника – це проактивна робота. Але ж в тому числі для того, щоб розуміти кількість потреби, так, з якими ветерани звертаються до помічників, власне, помічник фіксує звернення ветерана, які до нього надходять, фіксує також результат надання послуги, тобто чи вона задовольнила ветерана, і ветеран теж може вказувати в своєму зверненні до сервісного офісу, так, на базі якого працює помічник ветерана, стосовно форми фіксації результату, тобто чи послуга надана, чи надана консультація, чи наданий супровід, чи надана допомога в оформленні там якихось документів, чи надана консультація там стосовно можливих регіональних чи місцевих чи державних програм, які стосуються, знову ж таки, різноманітних сфер, які можуть зачіпати інтереси ветерана і на які він має право згідно нашого законодавства.
Ветеран має право сам обирати, до якого конкретного помічника, який працює в сервісному офісі, звертатися. Так? Отже, ще одним завданням сервісного офісу є саме, як я казав, облік тих заяв, звернень, які надійшли до конкретного помічника і до всіх помічників загалом, які працевлаштовані в офісі. Ну і за результатом цього це буде такий зріз інформаційний, так, і ми будемо знати про конкретні, можливо, конкретні проблеми, які виникають, можливо, в якійсь територіальній громаді, так, які будуть відрізнятися від загальних, скажімо так, питань, з якими можуть звертатись ветерани. Ну, в принципі, все. Єдине, що хотів додати, ми наразі чекаємо, за інформацією Міністерства у справах ветеранів, так, як я вже казав, завершення саме експериментального проєкту буде 31 січня, але за інформацією від Мінветеранів, і знову ж таки ми це бачимо в проєкті державного бюджету на наступний рік, там закладені певні кошти, боюсь помилитися, але близько, здається, 3 мільярдів гривень на оплату саме послуг, які будуть надаватись помічниками ветеранів. І ця цифра помічників має становити близько 15 тисяч, які мають запрацювати саме в наступному році. Дякую.
Дякую. Переходимо до блоку запитань.
Добрий день, Лариса Говина, Суспільне Харків. Скажіть, будь ласка, можливо, є вже цифра, скільки зареєструвалося людей, щоб стати саме помічниками ветерана, коли вони зможуть почати працювати орієнтовно після співбесід, і чи є вже кількість ветеранів, які були б готові скористатися ось цими послугами, і про що найбільше питають, що їм найбільше у супроводі потрібно? Дякую.
Дякую. Наразі стосовно тих, хто зміг зареєструватися, так, Міністерство у справах ветеранів, оскільки вони отримують інформацію безпосередньо через систему «Є-ветеран», яка, скажімо так, прив'язана до Єдиного державного реєстру ветеранів війни, вони бачать цю інформацію. Коли з точки зору Міністерства у справах ветеранів буде кількість людей, які подались, які відповідають певним вимогам, так і можуть перейти до наступного етапу, вони цю інформацію повідомлять нам і тій територіальній громаді, до якої, умовно кажучи, записався ветеран. Тому що там при реєстрації людина може обрати громаду, в якій вона бажає працювати, так, першочергово, так, скажімо, вибір має. Отже, після того, як буде певна кількість поданих заяв, міністерство нас про це проінформує. Ну, наразі, якби, оскільки процес відбору, точніше, процес можливості подання заявок розпочався на минулому тижні, вибачаюсь, і там були певні технічні моменти, пов'язані з заходом в систему, там, з можливістю обрати Харківську область. Но наразі ці питання вирішено, тобто, в принципі, нічого, крім можливих якихось технічних проблем з боку адміністратора системи, не заважає заходити, зареєструватись. Я особисто кожного ранку перевіряю, чи працює система, тому що люди звертаються дійсно, ну, можуть виникати певні технічні проблеми, тому що там іде ідентифікація за допомогою КЕПу, так, персонального ключа, ну, а там можливі <laughs> певні моменти, скажімо так. Стосовно строків, коли в нас зможуть це реалізуватись, ми плануємо в першу чергу забезпечити те, що залежить від нас. Так, від нас залежить це, ну, від нас, я маю на увазі в широкому сенсі, від нас, від адміністрації, від громад, так, наскільки швидко ми зможемо, по-перше, проінформувати людей про можливість, так, долучення до цього проєкту, тому що ну, здебільшого люди щось чули, ну, я маю на увазі навіть із ветеранської середи, так, люди щось чули, що такий проєкт є, що там щось буде, десь буде, колись буде. І саме для цього, в тому числі, ми і сьогоднішню зустріч нашу проводимо, і ми рекомендували і громадам максимально інформаційні матеріали поширити всі можливими засобами комунікації, своїми офіційними джерелами, неофіційними, тому що на рівні громад є спілкування із ветеранськими організаціями, з громадськими, так, із громадськими організаціями членів сімей загиблих. Тобто це той канал комунікації, який дозволить нам найбільш широко проінформувати ветеранську спільноту про можливість подання таких заявок. Так? Я ж кажу, коли буде сформована певна кількість заявок і вони будуть готові йти на комісії, так, на співбесіди, так, після цього момент формування навчальної групи, так, і коли буде певна навчальна група, вона навчається протягом 3 тижнів. Ось з цього моменту, якщо знову ж таки громади виконають своє домашнє завдання, скажімо так, тому що вони теж мають за цей час, поки йде подача заяв, поки йде відбір комісій, вони мають привести у відповідність установчі документи тієї установи, на базі якої будуть працювати помічники, тому що, як я вже казав, установи нові не створюються, а покладаються функції. Тобто, якщо якась установа в громаді існувала, ну, наприклад, це Центр надання соціальних послуг, так, в неї є певне положення, певний статут, певні завдання, за якими вона працювала. А є бажання там керівництва громади, депутатів саме на базі цієї установи утворювати сервісний офіс у справах ветеранів, точніше покладати обов'язки цього сервісного офісу. Це передбачає певні рішення органів місцевого самоврядування або сесії місцевої ради, коли в статут цієї установи доповнять положення і додадуть туди функції, які пов'язані з реалізацією експериментального проєкту. Тому, якщо всі, я ж кажу, зроблять своє домашнє завдання, ми дуже просимо і звертаємось до громад і офіційно листами від адміністрації, від управління у справах ветеранів, і в рамках комунікації між собою вони визначили за нашим проханням відповідальних осіб в кожній громаді. Ми з ними щоденно комунікуємо, знову ж таки, і в, скажімо так, глобальних питаннях, так, які задають, тому що не розуміють, люди не розуміють, як воно реалізовується. Ну, це об'єктивна історія, тому що проект експериментальний, саме для цього він наразі запускається, для того, щоб зрозуміти, ну, що не працює, а що працює там краще і так далі. Тобто, якось так. Може, щось забув, вибачаюсь.
Про ветеранів кількість заявок, чи є вже ці заявки, чи вони ще формуються?
Так. Вони ще формуються, тому що ми, ну, алгоритм саме процесу відбору помічників, він прописаний в постанові. І те саме, що стосується потреб ветеранів. Ну, знову ж таки, з досвіду спілкування, ну, я думаю, що в Харківській області нема такого керівника громади, який, ну, не докладе всіх зусиль, які, якщо до нього звертається ветеран з якимось зверненням чи проханням, тому що всі йдуть на зустріч і максимально в рамках законодавства намагаються допомогти, роз'яснити, проконсультувати, направити в ту установу, ну, до якої потрібно, яка допоможе ветерану.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні з нами в студії був начальник управління у справах ветеранів Харківської обласної військової адміністрації пан Олег Пуль. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!